Номер шістнадцять Стадник Анна, номер дев'ять Бондар Олександра, номер десять Мацевич Алла, номер двадцять три Алексей.
Ось ці гравчині, команда Галичанка у жовтій формі сьогодні буде грати. Е, ну і, власне, головний тренер команди Віталій Андронов, тренери Тетяна Штефан та Ростислав Козакевич. Е, рахунок стає з е, поєдинку, тому е, більше інформації про дати, про час це роблять за рахунок швидкості, е, різкості руху, потужності власних дій. От зараз в атаці дуже класно діє Мілана Шукаль, одна з найкращих гравчинь. В кожному матчі доводять і доводять, що вони здатні. Дев'ять зараз. Бог ти мій, як класно! сорок три у Ткач, тридцять сім у Прокоп'як, тридцять два у Лакатош, тридцять три у Гавриш. То давайте по п'ять у Свит, сорок один у Білоногової, в кого ще багато, Матвійчук тридцять три, сорок зараз залетів у сітку, голуби не було. Швидка атака галичанки, оце краса! Отак! Прокоп'як закидає гольову, Шукаль робить. А від Хмельницького хочеться очікувати все ж таки більшої боротьби і більшої кількості голів, як от зараз. Дякуємо. І двохвилинне вилучення, але реакцією і, власне, силою думки. Ну, якраз таки початок яскраво. Проводили багато голів, а потім трошки зни- знижували темп і, можливо, так стане. Галичанка хай закидає, як то кажуть, для нас, вболівальників нейтральних, але Хмельницький, щоб також свої моменти реалізовував, ось як зараз і так. шість вісімнадцять. Ну, трошки більше в них часу є, але подивимося. Е, що ж, Нагорна не закидає, Нагорна знову сейв, але тепер, до речі, Бондар. Ну, вона може кидати з дальньої дистанції, але віддає передачу на лінійну. І який красивий гол! Браво! Галина Матвійчук! двадцять один. І Хмельницький встигає також десятку набрати. І перший тайм завершується з рахунком десять двадцять один. Головний тренер команди Віталій Андронов, тренери Віталій, Тетяна Штефан та Ростислав Козакевич. Віталій Андронов головний тренер, Тетяна Штефан та Ростислав Козакевич, тренери команди Галичанка. Закидає зараз певно діями голкіперок в повній мірі або хоче дати більше практики в таких матчах. Ну, а з іншого, дійсно, на мене на увазі десятий гол за десяту хвилину, отак.
Передача і захоче зараз закинути, безумовно, на завершення десятої хвилини. Помилка в передачі і швидкий перехід, вже одинадцята розпочалася, але я думаю, не проблема. Якщо зараз... А зараз і не закидає. Підбір за гравчинями Галичанки. Де захист Хмельницького? Де захист Хмельницького? Ну чому? Галичанки за чотирнадцять хвилин розпочинається п'ятнадцята. І сейв ще один від голкіперки. Ну це просто... Підписуйтесь на соціальні мережі, на YouTube канал, ставте вподобайки, на YouTube дзвоник, аби нічого не пропустити. Заходьте на сайт Федерації гандболу України, подивіться. Ну і ще раз матч ХНУ та Галичанки. Завтра зможете також глянути. Поки ХНУ атакує, давайте проанонсую ці поєдинки також двадцять другого — двадцять третього лютого. Пройдуть матчі. Не заходьте на сайт і не пропускайте класного гандболу. Не пропускайте так само, як Хмельницький. Е, точніше, не треба робити так, як Хмельницький, зараз пропускати. Може бути одна з найбільших перемог, можливо, в цьому сезоні. Хоча, подивимося. Закидає Хмельницький. Галичанка одразу відповідає отак. Отак потрібно реалізовувати атаки. Отак вперед одразу. І передача не проходить. Хмельницький натомість також цікаво, скільки вони зможуть закинути. Хороший момент і так. Ось так треба реалізовувати. В такі швидкі переходи треба бігти. Дев'ятий номер Лакатош бере участь в атаці. Шостий номер кидок, це Ткач, Анастасія Ткач, сорок четвертий. І ось ця тактика цікава, коли нема лінійної, і вони Хмельницький не може стільки атакувати поспіль. Закидає... Ні, не закидаю, сейф, я поспішив зараз. Прошу пробачення і персонально прошу пробачення Анни Стадник, що недооцінив. Право, Анна Стадник. Тому двадцять сорок шість закінчується цей поєдинок. Дякуємо командам, вітаємо вболівальників Галичанки з перемогою.